До речі, у мене вже сто тридцять вісім стрибків, причому всі без парашута. Ні, я не десантник, я професійний коханець. Оголошення у багатоповерховому будинку. Ліфт не працює. Найближчий ліфт у сусідньому під'їзді. Чому ти перестав вирощувати огірки на своїй дачній ділянці? Та вони в мене виходять гірші за магазинні, не солоні і без банок. Доброго ранку, вам нечувано пощастило. Вчора в Америці загинув мільярдер. Випадковим чином ви були обрані єдиним спадкоємцем. Вітаю, ви тепер володар чотирьохсот мільярдів доларів та сто кілограмів золота. І все це вам. Потрібно тільки купити у нас праску та фен. В магазині у вас є кольорові телевізори? Є. Мені, будь ласка, зелений. У блондинки народилася двійня. Вона плаче, місця собі не знаходить. Лікар питає: що сталося? Чому ви так плачете? Що мені казати чоловікові? Від кого друга дитина? Сину, кажуть, ти зустрічаєшся з Мариною, це правда? Так, тату, а що? Та ні, нічого. У твоєму віці я теж зустрічався з нею. Оголошення по радіо на пляжі. Жінка у червоному купальнику з чорними смугами має повернутися в роздягальню. Вона забула його вдягнути. А це правда, що ти записуєш імена тих, хто тобі напакостив, щоб не забути їм помститися? Дурниці якісь. До речі, а хто тобі це сказав? Вовочко, коли ти нарешті виправиш погані оцінки? Тату, я щодня намагаюся це зробити, але вчителька, як назло, ні на хвилину не залишає журнал без нагляду. Вінні-Пух питає у п'яточка: ти яких жінок більше любиш? Блондинок чи брюнеток? Вегетаріанок. На прийомі в лікаря. Так, причина ваших проблем – це нікотин. Але лікар, я не палю. Шкода, це ускладнює діагностику. Студента на іспиті запитують, як вас звати? Студент відповідає, радіючи. Роман. Викладач запитує, а що ви так радієте? Радий, що відповів на перше питання. Під час пошуків будівельної компанії для побудови тунелю під Ла-Маншем прийшла людина і каже: я готовий копати. А ви з якої компанії? Я в компанії з братом копатиму. Я з Англії, а він із Франції. Десь посередині Ла-Маншу ми зустрінемося. А якщо не зустрінетесь, значить буде два тунелі. Шеф, я у понеділок трохи спізнюся на роботу. Добре, а коли прийдеш? У четвер. Вчитель пояснює учням правила гарного тону. Сходами чоловік завжди йде перед дамою. А чи знає хтось із вас чому? Руку піднімає Вовочка. Бо жінка не знає, на якому поверсі він живе.
Чоловіка все життя мучили сумніви у вірності своєї дружини. Перед смертю він просить її. Бачиш, я вмираю. Зізнайся ж нарешті, чи ти мені зраджувала? Так я тобі і зізнаюся. Добре, якщо помреш, а якщо ні? Клієнтка в автомобільній майстерні. Ви можете виправити крило так, щоб чоловік нічого не помітив. Механік. Ні. Але я можу виправити його так, що вже за тиждень ви зможете спитати чоловіка, де він розбив машину. Яка у вас дивна картина? Називається «Кіт у чоботях». Чоботи бачу. А де кіт? В чоботях. Розмовляють дві фотомоделі. Ти погодилася б стати дружиною цього літнього олігарха? Я погодилася б стати його вдовою. Кажуть, що сміх продовжує життя. Та з моєю смішною зарплатою я практично безсмертний. Ти знаєш, мені здається, що у нас у холодильнику хтось живе. Чому ти так думаєш? Та дружина щовечора туди їжу носить. До відвідувача у ресторані підходить офіціант. Той дає йому долар зі словами: «Порадьте мені щось». Офіціант кладе купюру в кишеню і, нахилившись до відвідувача, каже: «Ідіть звідси». Офіціант підбігає до столика відвідувача. «Будь ласка, з'їжте швидше рибу, яку я вам щойно приніс». Чому швидше? Бо прийшла санітарна інспекція. Сидить дівчина на лавці в парку, раптом підходить безхатько, сідає поруч із нею і починає чіплятися. Дівчина. Що ви робите? Я ж пристойна дівчина. Безхатько. Пристойні дівчата не сідають на чуже ліжко. Дзвінок у швидку допомогу. Швидка слухає. Моя дитина проковтнула авторучку. Добре, ми виїжджаємо. А що мені робити? Пишіть поки що олівцем. Ресторану терміново потрібен офіціант, якого вже зачекалися за третім столиком. Вчора перший раз у житті спробував секс по телефону. Ну і як? Сто баксів заробив. Дзвінок до комп'ютерної фірми. Добрий день, я у вас комп'ютер купив, а він зламався. А гарантія на комп'ютер яка? Пожиттєва. Тоді якщо комп'ютер зламався, то й гарантія закінчилася. У зоомагазині чоловік дивиться на черепаху. Скажіть, скільки це коштує? п'ятсот гривень. А без футляра? Їде трасою Мерса, за ним швидка та пожежна машини. Зупиняє даїшник. Не зрозумів, що це за ескорт? Власник Мерса. Так ви завжди чіпляєтеся, то аптечки немає, то вогнегасника. Чоловік навчає дружину керувати автомобілем. На червоне світло стій, на зелене можна їхати. На моє злякане обличчя не звертай уваги. Як психоаналітик визначає, що його відвідувач справді хворий? Дуже просто. Тільки повний псих буде платити сто доларів за годину.
Мандрівник розповідав, як вони удвох зі слугою змусили тікати півсотні арабів. Не може бути! п'ятдесят арабів! Не повірили слухачі. А то й усі шістдесят! Та ще й як бігли! Ми від них, а вони за нами. Інспектор ДАІ приходить до начальника. У мене третя дитина народилася. Гаразд, подвою зарплату. Тож третя, їх годувати треба. Гаразд, візьми знак сорок, постав де хочеш. Блондинку в аеропорту запитують, є колючі ріжучі предмети? Так, светер коле, стрінги ріжуть. Зустрічаються дві блондинки, одна з них каже: я вчора склала тест на I Q. Ну і який у тебе? Чудовий, у мене п'ять. Станеш одним з нас, і шляху назад вже не буде. Вийти можна тільки ногами вперед. Ви мафія? Ні, пенсіонери. Чоловік збирається на рибалку, пакує рюкзак. Дорогий, може краще підемо до ресторану? Люба, якби ти збиралася йти купувати норкову шубу і діамантове кольє, ти прийняла б мою пропозицію піти краще в пивбар?